Які професії замінить штучний інтелект? Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я співзасновник web три університету Learn to Earn Global. І сьогодні ми з вами поспілкуємося, кому ж в першу чергу варто хвилюватися, що його професію, його робоче місце, відповідно, джерело доходів забере штучний інтелект. Отже, чимало організацій, той же самий Міжнародний валютний фонд, різноманітні спілки, форуми, всі кажуть в один голос: штучний інтелект наступає і виживає наших людей зі своїх робочих місць. Навіть а, деякі уряди пропонують ввести а, таку політику, щоб не мотивувати компанії автоматизовувати свої процеси за допомогою ШІ і навіть вводити додатковий податок на це. Уявляєте? З одного боку, всі визнають, що ШІ покращує робочі процеси, робить їх більш продуктивними, покращує доходи від роботи компанії, а відповідно і надходження до економіки. А з іншого боку, люди втрачають роботу, адже їх замінює ШІ. От така собі дилема. За деякими даними, через запровадження технологій штучного інтелекту втратить роботу мільйони людей. Хтось дає дані, що це шістдесят дев'ять мільйонів, хтось навіть визначає цифру у триста мільйонів працівників. Але все ж таки цифри колосальні. А на чому вони базуються, нікому з нас поки що невідомо, але вже є над чим задуматися кожному з нас. Які ж професії в зоні ризику? Перше – це ті професії, які виконуються за допомогою рутинних дій і алгоритмів. Математика, робота математика. Технології і алгоритми ШІ вже здатні вирішувати величезну кількість математичних завдань, і вони дуже добре з цим справляються. Для цього потрібно лише зробити знімок рівняння, формули або просто надиктувати завдання голосом. Школярі вже дуже багато поопановували додатки, які вирішують домашні завдання з математики, з алгебри, і навіть деякі технології навчилися вирішувати математичні завдання рівня міжнародних олімпіад. Уявляєте? Наступна професія, яка знаходиться у зоні ризику, це трейдери. Особливо трейдери-початківці, які працюють з допомогою технічного аналізу. В основі цього технічного аналізу знаходяться поведінкові реакції людини щодо купівлі або продажу активів. Відповідно, вивчивши ці всі ланцюжки, штучний інтелект може давати а, якісні а, сигнали для купівлі або продажу тих чи інших активів. Наступна сфера, у яку інтегрується активно технологія штучного інтелекту, це освіта. І якщо, можливо, штучний інтелект не замінить всіх людей-викладачів одночасно, проте зможе створити помічників цим вчителям, які перевірятимуть завдання, які даватимуть швидкі відповіді на будь-яке запитання учня і так далі, які, можливо, створять таку собі гейміфікацію, адже діти дуже люблять зараз навчатися за допомогою смартфонів, різних ботів і отримувати миттєвий результат. І технології штучного інтелекту тут, як ніде, стають нам в поміч.
Наступна діяльність, яка вже зазнала впливу технологій штучного інтелекту, це перекладачі. Взагалі, мистецтво перекладу пережило величезну еволюцію. Від граматичних посібників на глиняних табличках до крутих додатків, які інтегровані технології штучного інтелекту вже, в принципі, давно, які розпізнають голос, які навіть розпізнають мовні акценти. І, відповідно, людина-перекладач вже стає потроху непотрібно, адже технології перевершують її. І більше того, технології мають можливість постійного навчання і вдосконалення набагато швидше, ніж це робить людина. Також варто вже сьогодні задумуватись над актуальністю своєї роботи контент-модератором. Контент-модератори – це ті люди, які сортують контент для того, щоб заблокувати нецензурний, непотрібний і так далі. Це може бути в соціальних мережах, це може бути в різних чатах, групах і все таке інше. Кількість учасників цих мереж постійно зростає, об'єм даних зростає, їх аналізувати дуже важко. Більше того, ці дані чутливі, це можуть бути сцени насильства, якісь важкі для емоційного сприйняття речі. І навіть був випадок, коли контент-модератор Фейсбуку подала позов у суд на компанію за те, що робота контент-модератора завдала їй величезної психологічної і, можливо, навіть психічної шкоди. Тому в даному випадку вирішення цих всіх завдань і заміна контент-модераторів з допомогою технологій штучного інтелекту, як на мене, є надзвичайно крутою річчю. Ще одна галузь, в яку ми просто очікуємо швидке занурення штучного інтелекту, для нас це надзвичайно важливо, це військова галузь, військове ремесло. Адже загибель людей – це завжди трагедія як для кожної родини, так і для всього суспільства. І, звісно, ми всі очікуємо, що скоро будуть воювати не люди, а роботи, а люди лише будуть дистанційно давати завдання цим роботам. Більше того, профільні агентства навіть тестують теорію, щоб штучний інтелект приймав деякі стратегічні рішення. В тих випадках, коли людина, навіть військова, професійна, з величезним досвідом, але може піддатися стресу, може піддатися якомусь розфокусуванню. А штучний інтелект не має стресу, не має психіки, не має емоцій і завжди діє за заданими алгоритмами. Загалом у штучного інтелекту ще є дуже багато позитивних рис. Окрім того, що він не піддатний ніяким емоціям, не піддатний стресу, в нього велика і висока швидкість роботи, в нього надзвичайна продуктивність, він не втомлюється, він не ледачий, він вміє обробити величезний обсяг інформації набагато швидше, ніж це робила людина. І зрештою, давайте побережемо людей, нехай ці всі складні і рутинні роботи виконує штучний інтелект.
Друзі, сьогодні ми з вами розібрали невеличку частинку тих професій, які зазнають впливу штучного інтелекту. Але так чи інакше штучний інтелект торкнеться будь-якої професійної діяльності, і вже він це успішно робить. Для того, щоб, так би мовити, не залишитися позаду всіх цих технологій, не відсторонятися від них, а навпаки їх очолювати, я вам пропоную пройти курс в нашому web три університеті Learn to Earn Global, який називається «Практичне використання штучного інтелекту» від найкращих, найтоповіших українських менторів, які вже сьогодні в своїй роботі і бізнесі застосовують ці технології. І разом з ними ви також навчитеся, як їх правильно використовувати в своїй роботі, в своєму бізнесі, в своїх нових проєктах і у своєму повсякденному житті, щоб бути швидшим, продуктивнішим та ефективнішим. Я вам дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, хто це ще не зробив, і долучайтеся до нашого ком'юніті в Telegram та Discord, де ми постійно проводимо різні онлайн та офлайн івенти і максимально глибоко вивчаємо новітні технології, в тому числі штучний інтелект.